Я пропоную почати з загального враження, безпосередньо вашого загального враження від того, що відбулося і відбувалося впродовж перемовного процесу по лінії Сполучені Штати, Україна, далі Сполучені Штати, Росія. І, зокрема, оце загальне враження від заяв президента, яких було дуже багато, по деякою мірою вони, можливо, для когось складні, тож давайте спробуємо всю цю ситуацію розкласти.
Ну, якщо про переговори в Ер-Ріяді, ну, перше, що треба мати на увазі, що це були технічні переговори. Учасники цих переговорів, ну, можливо, крім української сторони, тому що там була уповноважена особа, був міністр, а з російсько-американського боку були такі переговорники, які не могли робити політичних заяв і, я так розумію, не могли підписувати якісь документи. Це були технічні переговорники. Вони максимум, що могли, підготувати, скажімо так, пропозиції, сформулювати певні пропозиції, передати їх американській стороні і, можливо, узгодити якусь спільну позицію. Самі переговори були специфічними, що знайшло відображення в підсумкових документах, які теж є специфічними. Якогось підписаного документу, юридично зобов'язуючого документу немає. Сторони нібито домовились, але домовились так розмито, так розпливчато, що можна тлумачити це по-різному. І е, фактично по ключовому питанню, от припинення вогню по об'єктах енергетики, е, фактично по формулюваннях, які є е, в повідомленнях з американської сторони, йдеться про продовження переговорів, про узгодження позицій і заходів. Тобто кінцевих домовленостей ще немає. Я так розумію, кожна сторона передала е, свої пропозиції американцям. Можливо, була спроба якось узгодити, е, але остаточне рішення ще треба ухвалити. Я так розумію, що на, на зараз будуть аналізувати відповідні пропозиції протилежної сторони в Москві, в Києві, після цього консультуватися з американцями і як мінімум ще один раунд переговорів знадобиться для того, щоб або вийти на якийсь узгоджений документ щодо припинення вогню по об'єктах енергетики, або переговори продовжаться далі. Схожа ситуація і достатньо суперечлива в питанні припинення вогню на морі. Нібито знов домовились, але у кожної сторони є свої вимоги, є свої тлумачення. Російська сторона знов висуває, ми вже звикли до цього, але знов та тактика, що вони висувають свої вимоги, що вони будуть виконувати це припинення вогню на морі лише в тому випадку, якщо С Ш А скасують санкції і обмеження по сільськогосподарській сфері.
І отут питання, да, домовились США з Росією про це чи ні? Чи це вже ультиматуми, які Росія ставить американцям? І як тоді американці будуть реагувати на ці ультиматуми? Ми не знаємо відповіді. Але подальша, скажімо так, доля <laughs> цих домовленостей на даний момент не зовсім визначена. Українська сторона так тлумачить цю домовленість, що російські кораблі не мають заходити в східну частину Чорного моря, але де це зафіксовано? Американська сторона про це нічого не говорить, росіяни тим більше. Тому це теж питання. От різне тлумачення тих домовленостей, які відбулися. Тому сухий залишок, чесно кажучи, не дуже оптимістичний. Головний висновок: переговори будуть продовжуватися, і остаточні домовленості ще треба узгодити. І тим більше подивитися, як вони будуть виконуватися. І питання, от яке теж залишається відкритим. А от хоча б ці проміжні домовленості, перші етапи припинення вогню, це буде якось юридично оформлюватися чи ні? Чи от той формат, який був продемонстрований після Ер-Ріяду, коли, значить, кожна сторона окремо домовляється з американцями, а потім американці публікують прес-релізи або повідомлення про підсумки переговорів. Повідомлення – це повідомлення, це не юридичний документ. Так що на сьогодні, чесно кажучи, результати цих переговорів не вражаючі. От знов-таки повторюся, головний результат – це продовження переговорів. Але мені здається, що у американців є багато, ну, скажімо так, споживу для роздуму, багато суперечливих оцінок, як рухати далі переговорний процес. Я думаю, що вони собі все уявляли значно простіше. І на сьогодні, мені здається, просування в переговорному процесу є мінімальним, а от ризиків і потенційних проблем стає все більшим. Тому я оцінюю результати переговорів в Ер-Ріяді скоріше песимістично.
Угу. Угу. Ну, те, що будуть продовжуватися, ми з вами з'ясували, що продовження цього процесу – це, напевно, радше плюс, певний позитив. І так, так,
Ні, ну безумовно, да, та і росіяни не будуть відмовлятися від переговорів, ми тим більше. Але от насторожує різне тлумачення результатів переговорів, це мені дуже нагадує Мінськ.
так.
А головне, немає єдиного узагальнюючого документу. От документу, який би міг бути основою, тобто, ну, от, єдиною основою якихось домовленостей.
Угу.
Ситуація, коли сторони домовляються окремо, а гарантом виступає США, на мій погляд, є хитким фундаментом для реального припинення вогню.
Ну от ця стабільність, так би мовити, стабільність переговорного процесу, начебто плюс, але якщо стабільно ніяк, буде і наступний переговорний раунд, то питання тоді, а що ж, що ж тоді в підсумку? І про різного тлумачення також, і про цю е, розмитість ми з вами отримали, ну, вже телеграм-канали розносять е, цю інформацію, що Кремль заявив, що тридцятиденна заборона на удари по енергетиці почалася з вісімнадцятого березня. Наш президент сказав, що уже сьогодні набуло чинності тридцятиденне перемир'я в Чорному морі. Ага, ну тут енергетика, Чорне море. Ну тобто, знову ж таки, весь цей процес, він на чомусь тримається, він, ну, на чесному слові тримається.
По суті, так, да. Причому на такому чесному слові в лапках, коли кожна сторона одна одній не довіряє. Гарантом оцих нібито домовленостей, я би їх так називав, нібито домовленості. Гарантом цих нібито домовленостей виступають Сполучені Штати. І от навіть оці різні тлумачення і по датах, і по змісту. Оце, чесно кажучи, не дає підстав для оптимізму. Подивимося, як воно буде далі. Я скажу відверто, для мене от всі ці домовленості поки що не мають серйозного значення. Я думаю, що не тільки для мене, а для багатьох українців ключовим питанням, от реальним проривом в переговорному процесі про припинення вогню може бути лише одне – домовленість про припинення вогню в повітрі. От якщо не буде е, повітряних атак, якщо припиниться війна в повітрі, оце, да, оце буде серйозний прорив. Ми це всі відразу побачимо. І це буде легко проконтролювати кожному з нас. Безумовно, знов-таки тут головним контролером і від умовним гарантом буде, будуть США, але ну, ми легко будемо перевіряти, літають дрони чи не літають, є удари по цивільних об'єктах чи нема ударів по цивільних об'єктах. А поки що, от, мені здається, головний сенс цих нібито домовленостей в тому, щоб перевірити, а взагалі навіть от такі умовні, дуже обмежені домовленості, вони взагалі будуть виконуватися чи ні? Так що от починається перевірка, перевірка оцих нібито домовленостей. Ще один важливий момент, от ще раз акцентую на цьому увагу. Мене дуже насторожує те, що Росія намагається переформатувати переговорний процес на те, щоб США виконували їх вимоги і доводили їх вимоги до нас також. От з цим, от з доведенням до нас і, скажімо так, тиском на нас не виходить.
А ми впевнені, що там така, ми впевнені, що там саме така ультимативна історія?
Сьогодні так трохи роздратована. Дивіться, ні, так ми не знаємо точно, але я тут можу посилатися на Лаврова. Лавров сьогодні, виступаючи за підсумками Ріяду, він сказав достатньо чітко, що Вони ставлять питання, американська сторона має віддавати накази Україні. От вони так розуміють. І вони звинувачують українську сторону, що нібито ми не виконуємо. Але от якщо переговори будуть відбуватися саме так, що росіяни будуть формулювати свої вимоги, а потім американці будуть намагатися узгодити їх вимоги з, на, з нашими, ну тоді переговорний процес рухатись не буде. Для мене тут індикатор от з нашого боку один. Президент підтвердив, що територіальне питання піднімається. І те, що американці, на жаль, це розглядають.
Угу.
От де проблема. Чому я кажу, що тиск з боку росіян, він є.
Територіальне питання у випадку, щоб ми пішли з тих територій, які вони собі там на папері анексували?
Зокрема, от в питанні ключовому. От тут не конкретизується, але з того, що було вчора сказано з російського боку, йдеться про те, ну, скоріше за все, обговорювалось питання про лінію розмежування. Навіть Трамп про це вчора сказав, що має обговорюватись лінія розмежування. Поки що попередня, тому що насправді реальну лінію розмежування треба визначати. Визначати військовим експертам з картами, а не просто так на словах. Тому що тисяча триста кілометрів лінії фронту, і тут кожну ділянку треба визначати. Але навіть по загальних принципах, от скоріше за все зараз йдеться про це. Росія вимагає, щоб лінією зіткнення були адміністративні кордони тих регіонів, які вони анексували. І вони хочуть, щоб ми віддали те, що ми контролюємо. Запоріжжя, Херсон, частину е, території Донецької, Запорізької, Херсонської областей.
Угу, угу.
Ну, це, безумовно, не, неприйнятно для нас.
Дурних немає.
Да. Да, ні, ну, звичайно, але от сам підхід, коли вони вимагають і хочуть, щоб американці тиснули на нас для того, щоб було домовлено.
Так, так. Ну, а з іншого боку, а що б, а що б вони ще вимагали з іншого боку? Ми ж просто не знаємо от саме ультимативності. Вони там пропонують макс, свій максимум, ми пропонуємо свій максимум.
Ні, ні, ну, це так. Це так, але я ж кажу, вони хочуть поки домовленості на своїх умовах. І в цьому питанні, звісно, домовленості немає.
Ну, так.
Але вони вже ставлять ультиматум і американцям. Оце нова тенденція. Раніше такого не було. А зараз, от дивіться, заява Кремля. Не те, що опублікував Білий дім, а заява Кремля. Кремль сказав, що угода про припинення війни на морі, про мирне судноплавство буде діяти лише після того, як будуть скасовані санкції і обмеження на сільськогосподарську продукцію. Ось вам приклад ультимативності. <clears throat> І от питання, як буде реагувати Білий дім? Якщо вони зараз, вибачте, схавають це, приймуть це, тоді, на жаль, оця тенденція буде лише посилюватись. Тоді Росія буде ставити нові умови, буде вимагати по інших напрямах, вимагати не тільки від нас, а вже від, від американців. Тому це тест. Тест вже для Сполучених Штатів. Вони мають або все ж таки проявити принциповість, продемонструвати силу і потугу власну в переговорному процесі. Інакше ну, Росія буде нахабніти. Тим більше це ще відбулося на технічному рівні, а от ці нахабні заяви з'явилися вже з Москви, з Кремля. Тобто вони, мабуть, зрозуміли, що треба ще натиснути після переговорів в Ріяді. Так що переговорний процес цих питань насправді продовжується і є певні небезпечні тенденції.
Ну, знаєте, дивлячись на те, як Трамп з Путіним один одному, там, ну я вже не знаю, що вони тільки не роблять, виказуючи свою певну лояльність і е, захват один одним, е, то видається так, що немає якихось серйозних перепон, щоб Сполучені Штати е, дуже сильно не хотіли б знімати санкції. Мені взагалі вбачається так, що вони б дуже сильно хотіли зняти санкції, але через е, репутаційні втрати, через е, Європу, яка одразу почне е, бити е, в колокол, ну, ви розумієте.
Не, точно не Європа, я перепрошую, точно не Європа. Їм, вибачте, абсолютно пофіг позиція Європи. І репутаційні е, е, якісь втрати точно Трампа не хвилює. Він стільки наробив, стільки сказав, що там, яка там репутація? Його це абсолютно не хвилює. Його хвилює репутація стільки, тільки з, тої, з тієї точки зору, що от, його вважають сильним і потужним або ні. І от чому я й кажу, це зараз тест для американців. Якщо ти хочеш виглядати сильним і потужним, сильним лідером, а США лідерською стороною, ви маєте продемонструвати свою силу. Тому що коли вам починають ставити ультиматум, ну тоді ролі міняються. Поки що американці рухали переговорний процес саме американці, а росіяни демонстрували готовність, бажання вести переговори з американцями, і це, ну, дозволяло якось рухатись вперед. А от зараз, можливо, в перший раз за весь час переговорів ми бачимо іншу ситуацію, коли росіяни починають вимагати поступок вже від американців, по санкціях саме. Американці ж планували як? По санкціях. І це, в принципі, ну, мало певну логіку, хоча не подобалося в Україні і в Європі. Логіка була така: домовляються про припинення вогню, реальне припинення вогню, ну, от на, про повне припинення вогню. Тоді знімається частина санкцій. Після цього, якщо нормально працює режим припинення вогню, тридцять днів пройшло, все гаразд. Ну, якщо є там якісь порушення непринципові, то це не так критично. Продовжується режим припинення вогню, тоді ще частина санкцій знімається. Тобто як стимул. Стимул дотримуватися режиму припинення вогню. А тут росіяни вимагають попередньо зняти, розумієте, як попередню умову.
Угу.
От що небезпечно. І вони, якщо американці на це погодяться, тоді цей шантаж буде продовжуватись. От в цьому головна небезпека, на мій погляд.
Угу. Давайте все ж таки про цю Європу поговоримо, якій, м'яко кажучи, ну і тут три крапки. Але все ж таки...
Ні, ні, Європі, я перепрошую знов, вибачаюсь, але Європі це, це Не, знаєте, їй не все рівно.
Ну, я, я розумію, так, я розумію, про що ви кажете, так.
Європа якраз дуже занепокоєна. От проблема в тому, що американці не звертають увагу на позицію Європи.
Так, так.
От тут проблема, що їх не хвилює позиції Європи.
Ну, вони, да, вони зав'язані постійно там начебто щось кажуть, але кажуть, але Сполучені Штати. Ми готові, але Сполучені Штати. Ми там е, одобрюємо чи не одобрюємо, але Сполучені Штати. Постійно ми це чуємо. Але, знову ж таки, ми бачимо, як там Франція, Великобританія, вони вже починають розкачувати цей маховик, начебто вони вже там беруть ситуацію в свої руки. Можливо, воно так і є, ну, бо треба ж певний час, щоб все ж таки відрізатись від Сполучених Штатів, які е, зараз вони дуже сильно залежать і постійно, скоріш за все, будуть залежати, але все ж таки намагаються щось робити. Тут я е, пов'яжу цю тему з тим, що Макрон зустрінеться з Зеленським завтра ввечері. І, ну, вочевидь, будуть обговорювати всю цю історію, а можливо ще щось.
Ні, ну, по-перше, я думаю, будуть обговорювати поточний стан переговорного процесу.
Так.
І, в принципі, в наших інтересах і України, і наших європейських друзів, особливо от Франції, Великобританії, які зараз проявляють лідерську роль, узгоджувати переговорні позиції. Тому що і Франція, і Великобританія мають особливі контакти з Сполученими Штатами, відповідно, Макрон і Стармер мають свої особисті стосунки з Трампом, і вони можуть певною мірою впливати на позицію США. Не критично, але все ж таки доводити аргументи, аргументи, скажімо так, європ-, частини європейських країн. Тому от узгодження переговорних позицій і оцінка е, того, як рухатись далі. Е, До речі, зустріч з Макроном, я думаю, вона важлива з різних причин. Е, Зокрема, нагадаю, що ця ідея, яка зараз реалізується, реалізується, правда, дуже так повільно, суперечлива, неоднозначна. Мається на увазі ідея про тридцятиденне припинення вогню на морі, в повітрі і по енергетиці. Це ідея Макрона була. Зеленський взяв її на озброєння і почав офіційно просувати як нашу позицію. І це дало певний ефект. Але ми бачимо, що зараз Росія намагається, скажімо так, пошматувати цю ідею на окр-, на окремі етапи, на окремі маленькі кроки, і по кожному кроку висувати свої ультиматуми, тобто переформатувати під, ну, скажімо, під свої інтереси. І тому от зараз я думаю, що навіть з креативної точки зору узгодження подальшої стратегії тактики переговорного процесу це дуже важливо. Макрон, думаю, що тут буде і дуже гарним, і дуже креативним порадником для Зеленського, плюс союзником. Uh-huh. І якщо американці будуть розуміти, що є спільна переговорна позиція України і наших європейських партнерів, ну це буде більша вага. Не тільки з нами доведеться мати справу. Друге питання, яке буде обговорюватись, це, безумовно, питання допомоги Україні. Це питання залишається актуальним. Що саме нам потрібно, які там види зброї на перспективу, тому що війна продовжується.
І, можливо, можуть йти, скажімо так, розмови про те, щоб вирішувати якісь потреби українського війська в конкретних видах зброї, боєприпасів за допомогою Франції, Великобританії, Європейського Союзу. Оці питання, я думаю, теж будуть обговорюватись. Ну і ідея, яка поки залишається в роботі, але вона трошки зависла і буде залежати від подальшого переговорного процесу. Йдеться про цей європейський корпус. Називають іноді його миротворчим, що не зовсім коректно, але про те, щоб він формувався, щоб він міг бути розташований після завершення бойових дій на території України. Ідея в роботі. Стармер активно її підтримує, прем'єр-міністр Великобританії, вже обговорюються навіть конкретні параметри, але Макрон висловив і свою позицію. Отут є питання, чи це чи то альтернативна позиція, чи це паралельна позиція. Йдеться про те, що Макрон позитивно оцінив можливість створення миротворчого корпусу, який має забезпечити саме припинення вогню. Потреба в цьому є. І е, я думаю, що, можливо, не відразу, але коли реально почнуть обговорювати припинення вогню на суходолі, то е, ну, питання про те, хто і як буде забезпечувати припинення вогню, воно виникне. Просто контролювати цього замало, як засвідчив досвід Мінських угод. Потрібно, щоб був контроль над нейтральною зоною вздовж лінії зіткнення. І отут питання миротворців може обговорюватись, і Макрон цю тему підняв. Інша річ, то альтернатива європейському корпусу, який от планували розмістити на території України, чи просто це два паралельних проекти. Оце теж треба узгодити. Ну і подальше, скажімо так, розвиток співпраці в сфері оборони, спільної обороноздатності Європи. До речі, я думаю, що для нас цікава і тема європейського ядерного щита, який пропонує Макрон. Якщо американці будуть зменшувати свої зобов'язання по, по відношенню до Європи, зокрема і ядерного захисту, Франція пропонує поширити свій ядерний захист не тільки на себе, а на всю Європу. Ну, оскільки в Європейському Союзі це єдина країна з ядерною зброєю.
Угу.
Ну, в перспективі ми б хотіли, щоб цей ядерний щит був і на нас. Да, це поки що ідея на, на навіть не на завтра, а на післязавтра скоріше.
Угу.
Але тим не менш, я думаю, що от питання майбутнього європейської безпекової політики це теж дуже актуально і для Макрона, і для Зеленського. Тим більше у них спільні погляди, зокрема щодо необхідності поступового формування Збройних сил Європи, спільних Збройних сил.
Угу. Так, ви згадали про ядерну зброю. Тут доречно додати, от розвідка США пише, що Росія може вдатися до ядерної зброї через поразки на фронті та удари України по її території. Ми вже це чули, постійно чули.
Паралельно Блумберг пише також е, схожий матеріал про застосування ядерної зброї. Окей, загально в цілому візьмемо, що знову це питання виходить там, умовно кажучи, на порядок денний. Е, питання просте. Трамп взагалі е, ну, сприймає ці погрози ядерні, е, вони якось коригують його політику, він, ну, умовно кажучи, боїться цього?
Ну, я скажу так, сприймає. Специфічно, але сприймає. Зверніть увагу, він неодноразово вже казав, а от у Трампа треба брати до уваги, коли він якесь речення повторює, якусь тезу повторює неодноразово.
Угу.
Значить, це у нього в голові, значить, це те, що він, скажімо так, чітко усвідомлює і просуває. Це його позиція. От він неодноразово вже повторював про те, що світ опинився на порозі Третьої світової війни, що США втягують Третю світову війну. І треба зробити все, щоб цього не допустити, зокрема, припинити війну між Росією і Україною. Тому я роблю висновок, що да, Трамп це сприймає. Інша річ, що росіяни це усвідомили. І якщо вони раніше шантажували при Байдені, періодично шантажували ядерною зброєю, за різними оцінками найбільший ризик був от якраз коли були поразки у росіян, дійсно, наприкінці двадцять другого року. Ось тоді нібито Росія розглядала можливість застосування тактичної ядерної зброї. І тоді і тиск з боку США, от що важливо, тиск був з боку США, щоб, ну, погрози зворотніх дій, щоб Росія не наробила дурниць. І Китай тоді теж попередив Росію, що не варто гратися з ядерною зброєю.
Угу.
І росіяни відмовились від цієї ідеї. Після цього, наскільки я розумію, ця ідея, ну скажімо так, не розглядалася всерйоз. Навіть коли вже минулого року виникла і Курська наступальна операція Збройних сил України, і потім, ну не потім, а паралельно протягом року удари по території Російської Федерації, ну ми побачили, Росія навіть офіційно не погрожувала нам ядерною зброєю, ну тому що розуміли ризики, які можуть виникнути. Зараз ця тема знов з'явилася. І думаю, що вона з'явилася не випадково. Скоріше за все, росіяни, враховуючи оці страхи Трампа, специфіку його, скажімо так, побоювань, вони почали просувати цю тему. Потім зараз хто очолює національну розвідку, теж там хто виступає в ролі координатора, це теж, мабуть, враховується. І тому теза про можливість ядерного удару, вона з'явилася не випадково. Це ж документ для Конгресу, ну і для Білого дому, звичайно, це така щорічна доповідь. І от теза про можливість застосування ядерної зброї, на жаль, це своєрідний такий психологічний тиск. Тиск на Трампа і на конгресменів, що, мовляв, треба погодитись, ну, для конгресменів, треба погодитись на мирні ініціативи Трампа, для світової громадськості те, що, ну, треба домовлятися про мир в Україні, про припинення війни на, на якихось компромісних засадах. Інакше Росія може застосувати ядерну зброю. Підстав для застосування ядерної зброї зараз я не бачу.
Угу.
Тому що, ну, все те, що там могло бути уявними загрозами, там якісь великі поразки російські. Ну, нема великих поразок російських, на жаль. Да. В Курській області теж зараз інакша ситуація. Ну, навіть не застосовували і тоді, коли загрози для Росії були набагато більшими. Тому все, що відбувається, удари по території Російської Федерації, так це було і раніше. Прямих приводів для застосування ядерної зброї нема навіть і близько з боку Російської Федерації. А теза піднімається. Тому я думаю, що це як виправдання миротворчих зусиль Трампа, перш за все. Да. Ну і, можливо, врахування от його страхів, трошки підіграти треба, що дійсно, я, якщо сам президент вважає, що є ризик загрози Третьої світової війни, ризик загрози ядерної зброї, застосування Росією ядерної зброї, значить, це треба відзначити.
Угу. Ну, це постійна тактика нагнітання і інформаційного в тому числі. Пане Володимире, дякую. Як завжди, інформативно, цікаво. Спасибі вам.
Дякую, на все добре.
На все добре. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру. Обговорили важливі питання сьогодення, те, що вже пролунало з переговорного процесу і від нашого президента в тому числі.